Ну і тут я ж не сама. Що ти там хрюкаєш, миша? Кс-кс-кс. А, це кура. Ти зі мною гуляєш. Гарненький, холодно дуже. Он Кая біжить. <laughs> Оце так навесні ми з ними гуляли тут. Я зранку брала каву, пішла. Ой, сидить. Котячі розбірки. Подралися, хто буде охороняти хазяйку, да? Кая? Ну да, ти, ти переміг, звісно. Сурікат. Просто сурікат. Красені мої. Думала я, що можна буде оновити абрикос, але почали спилювати, і там вже спили такі поганенькі. І, в принципі, не бачу сенсу тоді возитися з ним, бо його ще лікувати. А знаєте, що тут стою і дивіться, як гарно. Пітунія отака рожева, і там, дивіться, такого самого кольору іпомеї, але саме під абрикосом вони щось не пішли рости, а пішли рости ось тут. І дивіться, як це гарно виглядає. Воно прям заплело все. І кожен день оце стільки квітів. Класно. Я обов'язково зберу насіння. На балконі вони з меншими листячками у мене були, але раніше квітнули. Тут пізніше. Я частково вирощувала з розсади, і це ніяк не вплинуло на строк, скажімо так, її зрілості. Чи, може, я рано посадила, не знаю. Коротше, красуня, красуня заплела отак от все. Дуже гарно можна закрити. Я ще сподівалася оцей стовпчик закрити, але там вона теж не прийнялася. О, там земля, я думаю, погана, і поливати треба було вже на наступний рік. А ця петунія росте, мені здається, каже, кожен день все більше і більше. Тут вже за два метри пішла оця відстань. Капець, яка вона шалена. Дуже гарно. Приїхали Мілку на огляд. <laughs> Аграфулю. Позбавляти його гарненьких бубенців. Да, графуля? Він не їв такі істерики, нам закатує тут капець. Але кричить Міла.
Для тих, хто не розуміє, навіщо стерилізувати котів, в них зменшується оцей статевий потяг, і вони перестають мітити територію, дратися за, за неї, стають спокійнішими, і, в принципі, це також подовжує їх життя.
Да, мой хороший, да, мой славненький.
Коли весною вони дуже сильно дралися, ми були не в одного ветеринара, і всі казали, ну чого ви котів не стерилізуєте?
За що ви со мною зробили?
Бо я возила і куру, і каю, і графа, і от по черзі просто ще й Мілка ж повзає, по черзі ще Кая стерилізований, ще стерилізуємо курочку. І зараз я вже бачу, що він не так рветься кудись гуляти, не дереться, не приходить з вирваною шерстю і став набагато спокійніше і більше спілкується з нами. Граф виходить з наркозу, оце ми вже хвилин десять бігаємо. Дивіться, які в доні класні капці. Дивіться, як Мілка лежить. Обняла іграшку. Це Каїни іграшки. Але, скаже, мені теж знадобилися. І отак лежить кіцюня. Там бікіні в нас. Депіляцію зробили. Зараз їдемо до лікаря на уколи. Ми з Мілою тут гуляємо. Да, Мілуся? Потім похвастаємося вам нашим новим модним комбінезоном. Міла тільки що тікала за паркан. Сусідів треба паркан там підсипати, бо там є щілини, під які вони залазять, коти. І коли оце залазить, мені приходиться <laughs> йти оце обходити. Е- весь паркан це десь п'ятдесят метрів в одну сторону. Ну так. Я ж переживаю, що за той час, поки вона там, я бігаю за нею, вона там десь в хащі полізе, але зачепилася комбінезоном цим і тому не полізла. Ділова киця, ділова. Завтра останній раз робимо уколи і призначать якісь препарати в пігулках вже. Ось такий комбінезончик показую. Він призначений для того, щоб коти і собаки-спінальники при, ну, вони передніми лапками пересуваються, щоб вони собі не натирали задні лапки. Ну і добре, що я тут посіяла газон, є місце, де їй можна гуляти, але якби вона ще сиділа на місці, вона вже пристосувалася і ганяє по всьому двору, по садочку, треба закривати всі щілини, щоб вона нікуди не могла тікати. Ну і тоді, в принципі, її можна і саму тут залишати гуляти. Багато хто так робить, коли коти звикають до свого становища. Ну, а поки що гуляємо під наглядом.
Ну, по-перше, подивіться, і так гарно, да? Я вже сподіваюся, що зараз вже не так спекотно і почне відростати травка ця. А не гарний варіант косити і не прибирати траву, тому що воно просто сильно мульчує, і там вже такий її шар. Добре, що газонокосарка підбирає це все. Ну і подивіться на цю красу. Це така от в мене пергола. Зварили сьогодні, я ще буду фарбувати. Отак вона виглядає зверху. Отак вже сутінки. Хвіртка нарешті є, тут, бачите, закрита. Якщо чесно, я ще хочу умовно ось там знизу поставити хвіртку. Що це за вибухи? Щоб, ну, такий, знаєте, умовно шлагбаум маленький, з чого з чогось дерев'яного навіть треба подивитися, тут є старі хвіртки, десь там в сараях валяються. Зробити так, щоб просто розуміли, що не треба сюди ходити. Коротше, всі не дуже розуміли, що тут буде, а тепер всім дуже подобається. От, сьогодні четвер, я вже втомилася. Чекаю, коли п'ятниця, бо зранку з кішкою, потім мені ще масажистку возити сюди, робимо всі масажі. От, потім ще виходить, що я там їжу по якимось справам, а ще робота, а ще оці купа справ, там, знаєте, там замки якісь треба, яких чомусь ніде нема, там ще щось, там ще щось. Ой, е, чекаю вихідних. Сподіваюся, поприїжджає і родина, і друзі, і вже будемо відпочивати. А вам похвастаюся своїми кавунчиками і диньками. Оце кавун. Попередній лопнув, пам'ятаєте? Тут ще були маленькі, ну от, ще й залишилося, не всі я побачила. Отам. Але я так зрозуміла, що вони не встигнуть визріти, і я їх позривала. Той теж е, приберу, щоб просто не витрачав кавун, сама рослина на це сили ніякі. Подивіться, там купа помідорів, треба піти позбирати. Топінамбур. Висотою тут, не знаю, вже по два з половиною метри. І він повинен квітнути, ну щось я не зрозуміла, коли ж це відбудеться. Я його хочу викопати і посадити, знаєте, ним дуже класно закривати паркан, там, наприклад, або вздовж ділянки отам знизу посадити від сусідів. Отут я хочу бузину попідрізати. Подивіться, які гарнюні петунії.
Просто гарнюні, величезні. І це ж я сюди вже садила ті, які були не дуже гарні, оці, невеликі. Але гарно вони себе почувають саме у великих отаких об'ємах, коли не обмежується коренева система. Оця вища, і я бачу, що їй гірше. Тобто, якщо я буду на наступний рік саджати, то я буду садити тільки в одне колесо. Ну так, щоб був як обмежений простір зверху, щоб вона звисала. От бачите, як ця. Там металопрофіль, невелика така конструкція. І ота теж в якійсь бадьї старій. Міскантус в мене тут росте. Так, оце попідрізали трошки гілки горіха, гарно стало. І отут в мене диньки. Я от хочу зараз подивитися, бо мені сказали, чекай, коли в них хвостики підсохнуть. Я вже бачу, що ну, ця ще як ця, а ота точно вже стигла. Мені здається, не треба чекати цього. Ну і от третя ще отака маленька. Одну теж, мені здається, чи роздавили. Ні, з динями такого не було. Точно. Ой, в мене там полив увімкнений, а я бігала, мілку ловила. Оце називається не було часу займатися городиком. Дивіться, скільки помідорів. Зараз мілку до лікаря і буду збирати, ну, консервувати. Я вчора нарешті собі придбала ключ закаточний, напівавтомат. Покажу вам, мені сподобалося. Я вчора компотик ще ввечері робила. Треба позбирати помідорчики. Ну, ці, можливо, я зараз зберу та мамі завезу, бо там мілка. Мілку вожу прямо поруч з мамою. Огірки, <laughs> подивіться, що виросло. Я так сміялася дуже, це кабачок висить. О, цирк. Так, шпинатик. Шпинатик такий вже росте. Треба ще докупити, досіяти, щоб він таким а, килимком прям був. От. Це гарна профілактика від різних бактеріальних захворювань. Там огірки такі вже величенькі, можна, до речі, ну, я сюди не підходила. Я настільки втомлена, що мені нема коли. То, може, сьогодні теж закручу їх. Одну баночку ще огірочків маловато, але багато помідорчиків. Ну, подивимось. Якщо чесно, нема сил це все збирати. Прям взагалі нема сил. Та ми просто це все не з'їмо, а закатувати. Або зробити... Це я відпочити зібралася, думаю, вже борщову заправку зробити. Ну, можливо, у мене там є і бурячок, і морквочка молоденьке, хоч кілька баночок. Так, ладно, я поїхала, бо я тут довго буду стояти. Це ми пішли гуляти. Тут поруч є закинуті дачі. Дивіться, як гарно. Виноград. Ой, тут хтось складав і навіть накрив. На що накривати, не зрозуміло, але так.
І біля очерету тут, отам он така заводь ще йде від озерця. Тут кукурудза по три метри. Там навіть, дивіться, ця є хвіртка така гарна. Так, це Боба, сусідський собака з нами гуляє. І тут так колоритно, дивіться. Якось з цього боку тут ще дачі бувають, проступають прям такі цікаві. Знаєте, як десь закинуті, десь хтось ще робить. Бобу я називаю Бембі. Дивіться, який в нього малюнок лап, точно як у Бембі. Хвостик. Оленятко таке. Боба. Боба. О, а отут озеро вже. Так. Хлопці кудись гуляти пішли якісь. Дивіться, як тут гарно. Хто радіє? Я придбала йому пачку корму. Пішли, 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 пішли. Смаколик, смаколик. Це сусідський пес, напроти живуть. І вони наче продають хату. Ви знаєте, якщо вони будуть виїжджати, я б його забрала. Я дуже його люблю. Пішли, Бембі. Ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Сосиска в тісті. Хот-дог, скажи. Тільки це хот-кет. Дівчинка не гулялася. Ловила її тут під паркан намагається лізти. Треба пройтися, прям добре позакопувати його. Щоб ніде точно ніяк. Так, ну тут наш кастрований. Це з ним добре, дуже легко переніс. Такий став більш спокійний, прям видно. Більше дома часу проводить, да? Тільки їсти почав більше. Нічого. Як ви бачите, новини в мене ось такі. Поливала я тут посадку біля паркану і трошки впала. Пошкодила собі зв'язки на нозі і руку. От, вже тиждень відходжу від цього, знаєте, то з кішкою, то тепер сама ледь шкандибаю. Кілька днів взагалі не могла ходити, ну це відбулося в Четвер? Чи в середу? В середу. Сьогодні понеділок. Вчора їздили, їздила, робили поминки Сергія. Вже рік пройшов. От, і я доїхала сама і дійшла сама, але е, всю ніч потім не спала. Зрозуміла, що зарано ще. Не уявляєте, що мені знадобилося. Ортез, в якому, ну, Сергію купували, який. Він на мене завеликий, але принаймні отак, знаєте, трошки пройтися. Я хоча б не боюся, що я зламаю цю ногу, бо наступати на неї важко, коли вона рухається отак от. Ну, це моя рука, тут палець зламаний. І дуже боляче, якщо от сюди, ну, до нього торкаєшся, тут гіпс тільки отак якось загорнутий. Коротше, не мала баба клопоту. Вирішила впасти. Ну, а так як мені скучно, і вже я розумію, що мені треба чимось займатися, то я вирішила вставити те, що я знімала і не могла вставити у влог, да, не було часу у мене змонтувати, бо ми тут з кішкою постійно там її то помити, то ще щось по кішці, які новини. Трошки відновлюється рухомість лапок, вона вже сама розжимає отак от пальчики. Е, трохи, знаєте, от видно, то лапки висіли прямо, от просто висіли, так як взагалі, як сосисочки. То зараз видно, що вона їх тримає трохи в тонусі, намагається трошки їми рухати, але ще замало. Ну і я так розумію, швидко це не відбудеться. Прописали, то ми два тижні їздили, кололи в клініці, зараз колемо самі вдома, але кожен укол – це просто жах якийсь, вона шкрябається, видирається, кусається, прокусує все, що тільки можна, всіми засобами не дається колоти. І придумали колоти її, ну, підшкірно, але там в районі стегна. Але, виявляється, чутливість в неї теж там є, це добра новина. От, ходить, допомагає зараз сусідка, вона кінолог, і ходить, допомагає колоти, але все одно це <laughs> стрес для всіх. Мілка, як її бачить, як вона заходить, Мілка тікає тут по всій хаті. Шкрябається доволі швидко. Вчора тут повз паркан намагалася втекти. Ну, я з нею зараз не можу гуляти, бо я просто за нею фізично не встигну. От, скільки там є часу, там, там у доні, то трохи вигулюють її. От такі от новини.